Вибори закінчено. Не дивлячись на суттєве зменшення кількості прихильників партії влади, регіонали разом з союзниками збільшили свою присутність у Верховній Раді орієнтовно до двохсот сімдесяти депутатів. Чи задоволені вони таким результатом? Складно сказати, але враховуючи те, що на останніх парламентських виборах партія регіонів не мала можливості сформувати більшість навіть разом з комуністами та литвинівцями, результат більше ніж задовільний. Тепер навіть формування конституційної більшості лише питання часу. Перемога Януковича видається повною та безапеляційною, а консервація нинішнього режиму на десятиліття просто неминучою. Проте є кілька обставин, які дозволяють трішки оптимістичніше дивитись у майбутнє. Економічні показники, на відміну від результатів голосування, переписати неможливо. Можна домовитись з усіма – з Заходом, Сходом, міжнародними організаціями та навіть палкими опозиціонерами щодо продовження свого жалюгідного царювання. Проте змінити негативне зовнішньоторгівельне сальдо на позитивне або примусити гривню не скочуватись в прірву жодними вмовляннями не вдасться. Передвиборче демонстрування подоланої руїни та різноманітних покращень надто дорого обійшлось економіці. Її без того не надто квітуче здоров'я остаточно підірвано, а симптоми, які на це вказують, настільки явні, що приховувати цей факт далі немає ані сенсу, ані можливості. Залишається переконувати громадян, що тотальне зростання цін лише салют падінню світової економіки, що з властивою йому незграбністю й намагається робити прем'єр-міністр Азаров. Українців чекає неминуче погіршення життя, яке навряд чи додасть Януковичу популярності на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак, як показує новітня історія України, популярність не найбільш важливий фактор, необхідний для того, щоб стати президентом. Чи стане перемога партії регіонів на парламентських виборах пировою, залежить від того, як будуть розгортатись події в найближчі півроку. Скасування виборів мера та міської ради в непокірному Києві або спроба сфальшувати їхні результати може стати тією краплею, яка нарешті переповнить чашу терпіння киян зовсім не бездонну, як би цього не хотілося на Банковій. На все добре, нехай щастить.